Вітаю вас! Сьогодні піднімаю досить цікаву тему. Скоріше за все, вона буде цікава всім без винятку, адже говоритимемо про досить важливий гормон любові – про окситоцин. Мало кому приходить в голову, що наші стосунки в сім'ї тісно пов'язані з цим гормоном. Ви тільки подивіться, яка від нього користь. Окситоцин посилює почуття довіри, знижує тривогу і страх, дарує спокій і впевненість. Непоганий початок. Гормон зміцнює людські відносини. Наприклад, він бере участь у формуванні зв'язку між матір'ю і дитиною відразу ж після пологів, а також виробляється в процесі статевих стосунків між чоловіком і жінкою. А взагалі багато хто вважає, що саме завдяки окситоцину людина здатна любити та кохати. Цікавих висновків дійшли вчені з Боннського університету. Окситоцин зміцнює інститут шлюбу. Група чоловіків була розділена на дві частини, одній з яких ввели окситоцин, а другій – плацебо. Дослідники припускали, що сила гормону підштовхне чоловіків до зв'язків з незнайомками і вони забудуть про свої поточні зобов'язання. Проте, коли чоловікам запропонували оцінити е, прийнятну відстань між ними і чужою жінкою, виявилося зворотне. Чоловіки, що знаходяться під дією окситоцину, вважали за краще залишатися на десять-п'ятнадцять сантиметрів далі від об'єкту спокуси. Тож, дорогі жінки, окситоцин в змозі утримати чоловіка поруч. Але що для цього потрібно? Не буду ходити навколо основного, а одразу зазначу. Обійми, обійми і ще раз обійми. Окситоцин іноді навіть так і називають гормоном обіймів. Американський експерт по окситоцину доктор Пол Зак навіть рекомендує мінімальну норму обіймів – вісім разів на день. Якщо ви хочете посилити міжособистісні стосунки, відмовтеся від рукостискань на користь обіймів. Окситоцин посилює довіру і щедрість. Цим можна іноді акуратно користуватися, хоча жінки знають про це на рівні інстинктів, закидаючи вудочку про свої мрії та бажання, як тільки чоловік розм'якне в обіймах. Але цей процес може спрацювати і з іншого ракурсу. Якщо ви хочете зміцнити стосунки, досить зробити людині подарунок. Гормон зробить свою справу. Бережіть себе та своїх рідних, обіймайтеся та зміцнюйте свої стосунки. Хай вам щастить!